Вітайте! Сьогодні у ранковій студії для вас працюватимуть Роман Чухалов та Олена Юдіна.
Доброго ранку усім, хто починає цей день разом із нами, як завжди, на телеканалі «Скіфія». Саме ці слова дев'ятнадцять років тому вперше прозвучали у цій ранковій студії. Тоді тут, на цьому самому місці, стояла моя колега Тамара Муравицька, перша ранкова ведуча.
А сегодня, через девятнадцать лет, это праздничное утро в компании вместе с вами, наши любимые телезрители, имеем честь начинать его мы, Роман Чухалов и моя прекрасная соведущая Леночка Юдина.
Дякую, Ром. За ці роки змінилися не тільки назва програми, адже до дві тисячі дванадцятого року вона називалася «Починайте день з нами», після вже «Ранок на Скіфії». Змінювалися формат, студія, ведучі, власне, змінилися ви, наші шановні телеглядачі. Та незмінним залишається одне. Щоранку о сьомій годині ми прокидаємося трішечки раніше за вас, аби побажати вам чудового настрою та вдалого дня. Але, скажу так, у кожної ведучої для цього є свої способи. Як розпочинає кожна із нас свій день? Давайте подивимось просто зараз.
Ранкової програми Тамара Муравицька. Доброго ранку, шановні телеглядачі! Саме цими словами п'ятнадцять років тому я розпочинала ранок разом з вами четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Привітне сонечко осяяло землю і сповістило нам про прихід нового дня.
На годиннику рівно сьома.
Доброе утро!
Годиннику сьома, ранок на Скіфії розпочинається.
Доброго ранку, доброго ранку усім, хто починає цей день разом із нами, як завжди, на телеканалі «Скіфія».
Доброго ранку всім тим, хто вже прокинувся. На годинниках сьома, це означає, що ранок на Скіфії вже починається.